Мені однаково, чи буду, я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однака вісенько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачущі умру. І все з собою заберу. Молого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своєї землі і не на батько-сину. Не скаже сину, молись, молися, сину за Україну. Його замучили колись. Мені однаково, що буде той син молитися чи ні. Та не однаково мені, як Україну з люди присплять локати, і вогні, і її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.